Чи будуть масові протести в Україні, зважаючи на зміни в законодавстві?
М, локальні, скоріше локальні. Я не зовсім бачу прямо масових, а локальні і медійні, с-, м-, медійний тиск, тиск, скоріше за все так.
Чи дійсно запаси радянської зброї в Росії добігають кінця і вичерпаються у дві тисячі двадцять п'ятому році?
М, ну, The Economist тут каже явно не про все, тому що там певні запаси, е, їх достатньо багато на території Р Ф. Їх там переробляють, модифікують, модернізують. Але, е, те, що каже економіст, має сенс у чомусь, е, у чомусь по королеві мечів більш масштабному. Можливо, мова про літаки, про якісь специфічні системи, яких дійсно стає все менше, особливо із-за наших ударів, які ти не можеш так просто відновити. Тобто це ресурс, який не відновлюється, а якщо і відновлюється, то на його відновлення йде дуже багато часу. Вгепали п'ять там на рік, а відновити можна тільки одну. Тобто певне просідання у Р Ф дійсно є.
Чи дійсно Росія планує прибирати європейських керівників оборонної промисловості, які постачають зброю Україні?
Деяким тут, скоріше за все, дійсно щось загрожує. Я маю на увазі, загрожує репутаційно, загрожує життю і так далі. А деяких будуть намагатися просто купити. М, місцями дуже безуспішно.
Чи є реальна загроза українським водосховищам?
М, Дивилися це питання, це стосується не тільки Київського водосховища, там, як завжди, не подобається Кременчуцька ГЕС, про це ми вже говоримо не перший раз, і в цілому певна загроза дійсно є. Ну, дійсно, вона випадає, і а, вона випадає як план, який розтягнутий у часі Р Ф. Тобто це дуже нагадує в розкладах періодично у різних майстрів, і у мене так само, от з періодичністю, з амплітудою вилазить загроза від води, загроза від води, загроза від води. Потім воно стихає, потім знову загроза від води. А це нагадує ситуацію з Каховською ГЕС, де вони заявляли про те, що вони її гепнуть там рік, да, за рік до того, а гепнули її тільки через рік. Тобто воно перманентно розтягнуто у часі, але плани у них на подібну е, атаку, на, на, коротше, на подібний от якийсь, е, якийсь, е, отакий техногенну таку технічну катастрофу, е, вона дійсно є, вони не полишають цих планів.
Чи зменшаться проміжки часу без світла у населення України в серпні?
Е, ну, я коли ми дивилися липень, казала про те, що будуть певні вже все одно покращення, і вони дійсно є, там вони вибіркові, можливо, ну, тобто є якісь Місцями краще, місцями гірше, але в будь-якому випадку є вже якийсь нормальний, хоча б приблизно розуміння, коли в тебе який графік і так далі. Плюс була відремонтована а, станція, да, ек, ну, більш екстрена, не в термін, а це вже покращує певну ситуацію з потужностями, тобто цей розклад уже програвся певним чином, дійсно покращення у липні хоча б мінімальне відбулося. І на серпень, я дивилася серпень, почала вже дивитися, воно також випадає, що якесь покращення, ну, має бути з ситуацією зі світлом більш зрозуміліше, більш стабільніше, скоріше за все, менше якийсь інтервала відключення, тобто воно потроху-потроху о, о, приходить до тями.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Чи отримає Україна обладнання з Вільнюської ТЕЦ три, обіцяне Литвою, до кінця літа?
Скоріше за все так, і там ще, до речі, щось водних, водних споруд стосується. Тобто, я так розумію, там не тільки про те, це і про е, ГЕСи.
Чи буде ще якась допомога від партнерів для усунення проблем з електроенергією?
Mm, так, тут щось передають, і передають не одна країна, я так розумію, передають якось достатньо регулярно, тобто цей процес, він не, не зупиняється.
Чому останнім часом російські шахеди залітають на територію Білорусі?
По верховній жриці, по верховній жриці, і по тому, що в мене тут сипеться, і по вежі, нагадує якісь хитросрак, хитросракі провокації, якісь, ну, от реально такі провокативні штуки, які розраховані на вежу, можливо, навіть на вибух чи на влучання, але якось викривлено. Коротше, таке враження, що Путін з тарганіщем вусатим щось мутять провокативного характеру.
Чому Петро Порошенко вирішив внести заставу за Червінського?
Якийсь репутаційний момент. У цьому є питання якоїсь, ну, якогось, е, як, я, я, якогось репутаційного моменту. Йому і це для чогось потрібно у рамках репутації.
Яким чином Арабські Емірати впливають на Р Ф в обмінах військовополоненими?
М, Так, у них є якийсь серйозний важель впливу, на який вони апелюють у плані «я залишу вас без чогось, ви зазнаєте якихось втрат». Тому що я хто? Я король Пентаклів. Скоріше за все, тут мова і про е, споживання, як, ну, споживання, да, тобто якийсь грошовий обмін і обіг, і якісь перспективні штуки, можливо, в яких там щось там вкладені інвестиційні гроші, ще якась історія, торгівля чимось, кимось, ну, коротше, тут там, я так розумію, є серйозні політичні та бізнесові дотичні, на які Емірати можуть тиснути.
Чи продовжаться обміни полоненими до кінця літа?
М, Процес іде, він іде хоч і повільно, але він продовжує йти. І е, якийсь обмін е, у мене випадає поки приблизно шість-сім тижнів.
Чи вдасться забезпечити нормальні умови очного навчання в школах, враховуючи довготривалі відключення світла?
Будемо мати все одно певний дефіцит, пов'язаний з навчанням. Будемо мати, коротше, все одно будемо мати певних проблем з навчанням.
Чи дійсно підвищення акцизу не спричинить значного зростання цін на пальне?
М, ні, зростання воно буде. Зростання воно буде. Воно просто зупиниться на якійсь певній відмітці, але зростання буде.
Чому нейтральна Швейцарія дозволила НАТО відкрити офіс в Женеві?
М, фінансово вигідно. М, це якісь окремі домовленості, це якісь розширення, це фінансово вигідно для Швейцарії.
Чому Офіс Генпрокурора і Держбюро розслідувань відмовилися повідомити про подальшу долю вилученої готівки народного депутата Миколи Тищенка?
М, Давайте так, вони, ті гроші, дуже цікавим чином, по ходу, ну, я би не сказала, а, можна вважати розкрадені, розкрадені і розпихані десь, бо дуже багато фігурантів у карті. Тут і рицар Пентакли, і королева Пентакли, і дев'ять Пентаклей, і четвірка Пентакли. Тобто, можливо, самому Тищенку щось залишили, все інше порозпихали по карманам. Ну, тобто, воно виглядає якось ось так.
Чи будуть підписані безпекові угоди між Україною та Чехією, Словенією й Ірландією протягом місяця?
М, частково так. Я тут ставлю під сумнів усі три країни, але е, з кимось так.
Чим може загрожувати Україні обрання Трампа президентом С Ш А?
У Трампа є одна велика проблема. Він до політики, як я до балету. От у чому проблема. Він, у нього бізнесовий підхід. А бізнесовий підхід – це типу, якщо на чорт нам війна в Україні, навіщо нам видавати гроші Україні? Умовно кажучи, те, що транслює його потенційний там прем'єр, чи хто він йому, на кого він назначує. Типу, на, на що? Америка для американців, ми займаємося американськими проблемами. Ну, тобто він робить популі... популістські заяви з точки зору бізнесу. На що я буду давати гроші? Мене, ну, от, от у чому проблема. Це не політична гра. Трамп не політик, він бізнесмен. У цьому і велетенська проблема Трампа. Я ж кажу, ситуації, які він видавав з точки зору політичної під час того, як він е, е, очолював, да, минулого разу, посідав своє місце, він там наплужив саме з політичної точки зору, ну такого, що просто на голову не налізеш. Тому там проблема з Трампом, враховуючи те, що він думає одне, каже інше, діє по третьому, його просто може перемкнути в останній момент. Він зустрічається, як він там заявляв про те, що я позвоню Володі Путіну, потім позвоню Володі Зеленському, і ми сядемо і поговоримо. Чудово, класно, чувак. От що, от в момент, коли, якщо умовно, ми уявимо собі цю сюрреалістичну картинку, вони втрьох будуть сидіти за одним столом, що очікувати від Трампа, не розуміє взагалі ніхто, навіть сам Трамп. Тобто він може тупо сидіти і сказати, а, коротше, я пропоную, ви віддаєте оте, ви віддаєте ось сьо, тут от ми, коротше, все, тут от я знімаю санкції, давай підписуй. Ну, типу, от просто на ходу, з, з точки зору економіки, вигоди, все. Бізнесовий підхід.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.